Привіт усім! Давайте знайомитись. Я Лебедєва Маргарита. Мені 14 років. Я навчаюся у 9 класі Кир'яківського ліцею з початковою школою і гімназією Веснянської сільської ради. Я заступник кошового атамана ліцею. Моє життєве кредо. Не витрачай свій час в марній боротьбі за досконалість. Просто прагни робити все якнайкраще.
Я люблю сучасну українську музику. З раннього дитинства займаюся танцями, часто беру участь у змаганнях. Захоплююсь алмазною мозаїкою, малюванням картин за номерами. Люблю частувати своїх рідних смаколиками, які із задоволенням готую. Відвідую онлайн-уроки, виконую домашні завдання. Як і всі, мрію про мир. Нам його так не вистачає. Так хочеться бачити нашу країну щасливою та вільною.
Лідерами не народжуються, лідерами стають в процесі кропіткої роботи над собою. Стати найкращою – моя мрія.
Мрія – це те, що веде кожну людину по її життєвому шляху. Я вірю, що у мене все вийде, адже зі мною завжди поруч рідні люди, які підтримують у будь-яку хвилину, і це надає мені впевненості та сили в досягненні своєї мети.
Мої уроки лідерства були отримані у повсякденному житті, де кожен досвід, кожна зустріч із людьми, кожне рішення формували мене як лідера. Привчи себе до одної думки, що ніхто, крім тебе, не відповідальний за події в твоєму житті. Доведеться звикнути до критичних зауважень на свою адресу і навчитися адекватно на них реагувати. Не бійся робити щось нове.
Разом із моєю командою та шкільною родиною ми робимо все для нашої перемоги. Постійно співпрацюємо з волонтерами, малюємо листівки та створюємо власними руками обереги для воїнів, організовуємо посилки зі смаколиками на передову. Активно долучаюся до виховних заходів у ліцеї.
Усі люди хочуть бути успішними та незалежними, але хтось стане таким, а хтось буде лише мріяти про успіх. Саме через працю над собою, через подолання перешкод можна досягти мети. І пам'ятайте, шлях до лідерства – це шлях досвіду. Прагніть стати лідером, наберіться терпіння, додайте дисципліни і рухайтесь вперед.